Шановне панство, в нас новий об'єкт. Царський будинок. Ви таке в Києві взагалі бачили? І маємо ми тут 180 квадратних метрів. По дизайн проекту від Логвін Дизайн виконуємо цей об'єкт. І вся ця площа величезна, звісно, повинна поділена бути на зони. Ми знаходимося в зоні приватній, тому що тут буде спальня дитяча, кабінет, прихожа, тут бібліотека невелика, гардеробка, спальня розташовані. Кондиціонери тільки тут у нас, до речі, будуть. По центру квартири в нас розташований вхід, напроти віконечко. Дуже класно на візуалізаціях, обов'язково подивіться, як воно виглядає. Від, хотів сказати, від забудовника, від царя. Тут залишилися дуже багато димоходів, тому що першочергово тут опалення відбувалося за рахунок якраз і камінів. Тому один з них ми будемо обов'язково використовувати. Ще в нас є балкончик, він великий, він на півтераси, скажімо так. Можливо, засклимо, можливо, не засклимо. Замовники хочуть там зимній сад собі отримати. Вологу зону санвузли ми залишаємо там, де вони першочергово потрібно було їх розташовуватись. І в кінці в нас обідня зона, і в самому кінці в нас розташована буде кухонька. З кухні, до речі, є вихід на чорний вхід, але, скажу чесно, в таких будинках вони так собі виглядають, тому його будемо використовувати, щоб піднімати або виносити сміття.